Не дорозбирали, домовились. Сьогодні, третього липня, лозівські комунальники збиралися демонтувати кіоск по вулиці Супруна. Були налаштовані категорично, бо четвертий місяць не можуть виконати рішення виконкому про демонтаж. Чому і що відбувалося на місці, розкаже Ольга Бондаренко.
Розбирати кіоск почали зранку. Перші шурупи викрутили без скандалів, а далі комунальникам стали заважати. Дружина власника кіоску стверджує, що споруду демонтують незаконно. Комунальники посилаються на рішення виконкому. Його прийняли ще чотири місяці тому.
Власники були неодноразово попереджені про демонтаж, про вилучення майна. Але починаючи з лютого, коли було прийнято рішення двадцять восьмого лютого, власники відмовилися вилучати земельні ділянки, яка їм не надана, майно і об'єкти свої, самовільно розміщений об'єкт торгівлі.
У них документи є, а у підприємця жодних, зауважує секретар міськради.
Ні на кіоск, ні на землю, ні на що, тому що їх у них просто немає. От самочинно встановлена будівля, вона була встановлена більше десяти років назад, у них закінчились договори оренди. Після перевірок депутатів вияснилося, що тут не сплачують акцизних податків, що тут не оформлені люди, що тут в порушення закону розливають на розлив горілку. Тому було виконкомом прийнято рішення про демонтаж цієї будівлі.
Представники власника кажуть, що зараз оскаржують рішення виконкому у суді. Але клопотання про призупинення демонтажу не задовільнили, аргументують комунальники.
Задоволені вам відмовлено.
Спокійно працювати не вдається. Містяни спостерігають за процесом, хто стає на захист ларька, хто ратує за його знос.
Я не скупляюсь. Ну, богадельня на разлив разливают. Непонятно что.
Они, они всю ночь не дают даже спокойно спать. А мы инвалиды, мы пенсионеры, мы не можем спать. Нам надо тишину какую-то.
Комунальники кажуть, коли всередину потраплять, все майно опишуть і відправлять на зберігання до житлово-управляючої компанії. Щоб звідти його забрати, підприємець повинен буде відшкодувати витрати на демонтаж. Демонтаж припинився за три години, бо сторонам вдалося домовитися.
Мы пришли к соглашению о том, что я заберу свою собственность и м, там в каких-то определенные сроки, по-моему, неделя, и будет произведен демонтаж нашими силами.
У мерії кажуть, поки дійшли усної згоди, але збираються укласти угоду.
Звичайно, ми з ними будемо підписувати якусь угоду, тому що, ну, по-іншому ми їх дуже довго умовляли, вони відмовлялись, тому і зараз ми в будь-якому випадку будемо через угоду якось це робити.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».